Якщо раніше сприятливою зоною для вирощування качанистої вважалася південна зона Хмельниччини, то останніми роками щедрих урожаїв досягають у всіх районах. Безумовно, що це можливо лише при дотриманні високої культури землеробства. Цьогорічна запізніла весна, а пізніше дощі трохи стримували сівбу кукурудзи. Примхам природи хлібороби протиставили свою продуману організацію праці.
Робота організована круглі сутки, працює техніка, з поля не виїжджає, приїжджає заправка в поле, насіння в поле, механізаторів підвозиться, привозяться обіди, вечері готовляться, всі умови складені для того, щоб максимально використати погожий день і засіяти найбільшу площу.
В Сахновецькому агроформуванні подбали і про людей, які зайняті в полі, адже техніка тут сучасна, потужна і має використовуватися сповна. Отже, вимога до механізаторів висока. Для того, щоб працювати на такій сучасній техніці, потрібно знати, де ви оволодівали нею.
Ну, училище спочатку, а потім практикувався тут. В
В цьому ж господарстві.
цьому ще господарстві практикувався, вчився, знавав цю техніку, як, що до чого. І зараз вже працюю на ній.
У вас робота організована як одну-дві зміни.
Ну як сказати вам, сьогодні я працюю, завтра віддихаю, а післязавтра. Получається, що так як в дві зміни.
Воно трошки важко 12 годин.
Ні, ну то так важко, але привикаєш.
Погоду хлібороби не спланують, але своїм досвідом, умінням вони роблять все, щоб і цього року зібрати багатий урожай кукурудзи.